Це Марія. Вона мені цей чай принесла. І саме таке про нього казала. Вона була фанаткою чаю. Ну, Марія взагалі любила всякі такі церемонії. Ну, як от із чорнильницею. Я не знаю, де Марія її знайшла, але десь півроку тому принесла її на роботу, і з того часу у неї утворився цілий ритуал. Вона писала тільки чорнильною ручкою. Щодня заряджала її. У неї завжди пальці були в чорнилах, як у дитини. Не звертайте увагу, коли у мене стрес, мені завжди холодно. Ну, звісно, конфлікти були. Марія була дуже принциповою, безкомпромісною. А з такими людьми непросто. Зрештою, і чоловік втомився від неї. Вони розлучаються. І з сестрою вони не завжди ладили. Ну, там було щось пов'язане з квартирою. Житлова площа велика у центрі, квартира була у кредиті. Рідні наполягали, щоб Марія продала, а та не хотіла. Ви краще у них розпитайте. Ну, і якщо чесно, студенти Марію недолюблювали. Ну, з нею не можна було домовитися, пояснити їй свої прогули чи незнання якимись там форс-мажорами. Студенти боялися, що якщо вона стане завідувачкою кафедри, ну, то взагалі їм кисень перекриє. Я подала свою кандидатуру на посаду декана. У нас скоро перевибори. Так?
Ні-ні, вся навчальна документація у спільному доступі на сервері, а на ноутбуку Марії були її наукові дослідження, статті, роботи. Е, Вона нам не казала. Обіцяла презентувати нову роботу на вченій раді. Е, Усім розказувала, що це справжній історичний детектив, і вона е, не хоче, як то кажуть, псувати інтригу. Звертайтесь у разі потреби. Рада допомогти.